Зорепадом летять роки, у минуле, у віки, шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш.
Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть, довгих років довга путь.
Доброго дня, шановні друзі, гості, вчителі!
Доброго, чудового весняного дня!
Нині він незвичайний. Ті, хто переступить поріг школи і стане на шлях самостійності, сьогодні звітують про своє таке різноманітне шкільне життя.
Попереду ностальгічні спогади, веселі жарти і усвідомлення того, що дитинство вже прощається з майбутніми випускниками, проводжаючи їх у доросле життя.
Але хай поруч завжди залишається диво казки і збуваються мрії.
Тому ми і мрія майбутніх випускників зараз тут, поруч з ними.
Спогад. Отже, ми розпочинаємо нашу подорож у країну мрій і спогадів.
Протягом одинадцяти років вони йшли пліч-опліч і торували свою дорогу у країну мрій і спогадів.
Подивіться, які вони були маленькими, кумедні й смішні. І як невпізнанно змінив їх час.
Зустрічайте, Бобир Валентина! Скромна красуня і хороша господарочка. Краще, ніж вона, ніхто не прибере у класі, ніхто не подбає про квіти. Якщо раптом чергових не буде, щоб порядок завжди був у нас, підмете, прибере і помиє, приведе у порядок весь клас. Вона тиха, скромна, неначе непомітна, але, але добра, мила і завжди привітна.
Рудін Олексій. Цей хлопець справжній друг дівчат. Він знає всі їхні секрети й найзаповітніші мрії. Турботливий, хазяйновитий, любить працю, старанно навчається, дружить зі спортом. Його люблять у класі всі.
Клименко Назар – хороший друг, ніколи не кине в біді, Завжди допоможе у скрутну хвилину, товаришує з усіма учнями в класі, завжди може висловити власну думку.
Кравченко Сергій. Для друзів просто Крава. Це життєрадісна, оптимістична людина. Його жарти завжди дотепні й влучні. З будь-якої ситуації юнак виходить задоволеним і усміхненим.
Крук Альона. Наша золота дівчинка, золота у повному розумінні цього слова, золотоволоса красуня, талановита актриса, учениця, правдолюбка. Круг її інтересів дуже широкий. Якщо проходять міські спортивні змагання, Альона або на трибунах уболівальників, або на спортивному майданчику з м'ячем у руках. Якщо у школі свято, Альона обов'язково буде на сцені, чи то у ролі ведучої, чи то у ролі виступаючої, а бувало, ще й перевтілювалася з одного образу в інший. Якщо на сценах міста виступає агітбригада ен ве ка номер чотири, Альона активна учасниця й тут. А скільки разів вона захищала ці школи, як юна журналістка, і завжди перемагала в цьому проєкті.
Лагута Андрій. Неперевершений талант класу, візитівка нашої школи, можна сказати, її добрий талісман. Там, де Андрій, там запрограмований успіх, там справжнє свято і прекрасний настрій. Андрій чудово співає, танцює, декламує вірші, сам пише поезії і фанфіки в стилі фентезі. Якщо Андрій ведучий свята, то успіх гарантований. Своєю неповторною посмішкою він давно підкорив серця нашої адміністрації, особливо завуча з виховної роботи Юлії Михайлівни. А ще він добре навчається і має багато друзів.
Струк Вадим. Дружить зі спортом, уміє працювати, хороший однокласник і надійний друг. Він завжди підніме настрій, підтримає і допоможе.
Про цю дівчину можна говорити тільки віршами. Вона дуже гарно шиє, і малює, і співа. Вона все на світі вміє. В класі, наче рульова, стримана, серйозна завжди, і з навчанням все гаразд. Ви впізнали, друзі, хто це? Хто чарує весь клас? Так, це Цегельна Лілія. Крім того, що Лілія старанна учениця, вона ще неперевершена рукодільниця. Які чудові картини бісером вишива дівчина.
Цал Цалко Андрій. Традійний і статечний, поміркований, поважний. Такому серйозному і діловому на вигляд юнакові душа маленького хлопчика і грайливого.
Цегельна Олена.
Вона висока і струнка, горда, темнокоса. На того, хто образить випадком, може глянути строго і скоса. А ще ця тендітна красива дівчина цілеспрямована, скромна, врівноважена, надто самостійна у свої ледве сімнадцять років. Вона знає, напевне, чого вона хоче досягти в цьому житті.
Зустрічайте, Харабар Владислав! Гордість школи, гордість класу, його надія і опора. Нема такої справи, яка була б не під силу цьому юнакові. Відмінник навчання, активний учасник і переможець міських та обласних предметних олімпіад, член Малої академії наук, незмінний учасник шкільних агітбригад, ЮІР, ТЮПР, К В К, «Обери майбутнє». А зовсім нещодавно збулася заповітна мрія Влада. Він навчився грати на гітарі. І сьогодні ми обов'язково його почуємо.
Мона Собко Олексій, Дубець Алла.
Нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, каруселі на нас чекали, і сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости. Чи не вірите в шкільний, дзвоником не зустріне, країна дитячих мрій, свої двері нам не відкриє, і сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас дорогу проводжає школа на зорі.
Дивись, які ж вони красиві, та нас чомусь не впізнають, хоч саме ми даруємо сили й благословляємо у путь.
Не вперше з вами я зустрілась, ви підросли, змінилася і я. Вже бачу, очі заіскрились, бо я у кожного своя. Ну що, здогадалися, я ваша мрія. В житті з вами поруч, у будь-яку мить. Ведуть вас до мене любов і надія. Я буду вас вабити, впевнено йдіть.
Я спогад ваш, найкращий спогад. І теж для кожного я свій, лиш у минуле киньте погляд, і я натхнення дам для мрій. Я завжди свято зарі- зберігаюсь у вашій пам'яті й душі. Я вас від бід оберігаю і кличу в зоряні світи. Я приумножу вашу віру у вашу долю й чудеса. Для перемоги дам вам сили. Зі мною мрія не згаса.
Ми вас пізнали, ви наші спогади і мрії. Приємно бачити вас тут. Даруєте прекрасні нам хвилини, торуєте життєвий нам маршрут.
Ми сьогодні зібралися з вами проводжати дитинство своє, відлітаю в замріяні далі, сьогодення твоє і моє.
Проминули літа, мов хмаринки за обрій далекий, і до школи стежина протоптана майже в кінець. Ми зібралися в ключ усі, мов лелеки, не спинити нікому натхнення наших сердець. Ми присвячуємо сьогоднішній захід нашим шановним вчителям.
Ми запрошуємо вас до своєї країни спогадів та мрій.
Не судіть нас дуже суворо, ми намагатимемося бути максимально щирими. Запам'ятайте нас такими, якими ми є.
Пригадую, як маленькими вони всі вірили в казку. Дівчатка дуже хотіли бути або принцесою, або попелюшкою, котру неодмінно покохає принц, чи пасербицею, яку обов'язково пані метелиця нагородить золотим дощем за її працьовитість, скромність і повагу до інших, або просто бідною дівчиною.
А хлопчики мріяли бути прекрасними принцами, білими лебедями, відважними лицарями і навіть благородними розбійниками.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мы свое призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы, не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наш ковер цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Найлегше здійсненні ті мрії, в яких не сумнівається Олександр Дюма батько.
Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Елеонора Рузвельт.
Поки ми віримо в свою мрію, ніщо не випадково. Річард Бах.
А ще цьому письменникові належать слова. Е, кожна мрія дається тобі разом із силами, необхідними для Здійснення. Однак тобі, можливо, доведеться для цього потрудитися.
Пауло Коельо каже, коли чогось сильно захочеш, увесь всесвіт буде сприяти тому, щоб твоє бажання збулося.
Цей юнак, мабуть, читав твори Пауло Коельйо і добре знав його вислів. Уже свідомим підлітком він узяв до рук гітару і вирішив, що обов'язково підкорить собі цей музичний інструмент. Хлопець впевнено йшов до своєї мрії, і, здавалося, увесь всесвіт допомагав йому. Пройшло небагато часу, і бажання збулося.
Інший хлопчина має талант до співу. Так, в одинадцятому класі народився співочий дует. Зустрічайте! Харабар Владислав та Лагута Андрій. І їхня пісенна мрія приносити людям щастя.
Ну, дивлячись того, як нас сьогодні тут зустрічають, ми стали вже популярними серед цієї публіки. І це дуже приємно, якщо чесно, тому що це велике задоволення приносити вам щастя і радість своїм виступом.
У нашій країні сьогодні дуже гостро стоїть питання, мовне питання. Тому, щоб нас ні в чому не звинувачували, ми будемо співати для вас сьогодні на різних мовах. Адже не важливо, якою мовою ми е, розмовляємо. Важно, щоб ми поняли друг друга.
World of fire, no one can save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I meet somebody like you. I never dreamed that I lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you. What wicked game you played to make me think this way. What wicked thing to do to make me dream of you. What wicked Thing to say, you never felt that way. What a wicked thing to do, to make me dream of you, and I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you, with you. What does your fire, no one can save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I meet somebody like you. I never dreamed that I lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. No, I, no, I, nobody loves no one.
Дорогі вчителі, якщо ви пам'ятаєте, що наш виступ е, із Дня вчителя, то ми ще раз хочемо порадувати вас е, цією ж самою піснею.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа брудних речей, які Яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузелки, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я на миг тобі застиг, все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. З двадцять другої весни я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов, всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива?
Вот море молодых колышет супербасы. Мне триста лет, я выпал из игры. Они торчат под рэп и чем-то пудрятся сны. Они не такие, как мы. И я не горю желанием лезть в чужой монастырь. Я видел эту жизнь без прикрас. Не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас. Один мой друг, он стоил двух, он ждать не привык. Был каждый день последним из дней. Он пробовал на прочность этот мир каждый миг. Мир оказался прочней. Ну что же, спи спокойно, позабытый кумир. Ты брал свои вершины не раз. Не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас. Другой держался русла и течение ловил подальше от крутых берегов. Он был как все и плыл как все, и вот он приплыл. Ни дома, ни друзей, ни врагов. И жизнь его похожа.